Замість возити військових – возить піци. Стурбовані мешканці селища міського типу Шацьк неабияк обурилися, коли побачили, що автомобілем, який був переданий на потреби військових, їздить кур'єр із місцевого ресторану. До слова, мова про готельно-ресторанний комплекс, який належить екс-депутату Луцької міської ради.
Сьогодні після обідню пору мешканець Шацька Сергій побачив автомобіль, який, за його інформацією, був переданий митницею для ЗСУ. Проте замість військового за кермом автівки побачив кур'єра одного з місцевих готельно-ресторанних комплексів, який належить екс-депутату Луцької міської ради Петру Несторуку.
Несторук Петро Каленикович, місцевий житель, він мобілізувався. І він зараз служить в воєнкоматі. І він почав їздити цим автомобілем. Получається, що сьогодні я дивлюся, як по селу Світязь їде цей автомобіль. Він тут один, він на іноземній реєстрації, його неможливо нічим перепутати. І я бачу, що за кермом їде хлопець, який в нього працює офіціантом, кур'єром.
Мені відомо, що ви не військово зобов'язані, а користуєтесь цим автомобілем в власних цілях.
Звідки вам відомо?
Що?
Звідки вам відомо це?
Звідки мені прекрасно відомо, хто ви, що ви. У мене одне тільки питання, чого під час війни, коли вся країна збирається на машини, ви возите білизну, особисті речі, користуєтесь нею?
Зі слів пана Сергія, влітку цією автівкою їздив керівник шацької поліції Павло Микитюк. Одначе згодом військові таки забрали це авто в частину. Тепер автівкою їздить Петро Нестерук і, виявляється, ще й кур'єр з його ресторану. Керівник військкомату натомість сказав, що в них немає такої автівки. Ауді такий зеленого кольору автомобіль.
Нема в нас зеленого кольору автомобіля.
Ну, такий темно-зелений чи болотний, якийсь такий, от тут в мене на відео.
Нема в нас ніякої Ауді зеленої. У нас Ауді сіра.
Своєю чергою командир роти охорони зазначив, що автівка числиться за іншою військовою частиною.
Ну, наскільки я знаю, це машина, військова машина, але це не наша машина.
А чия?
Даже вам чесно не скажу, бо то, що машина якоїсь військової частини.
Сам Петро Нестерук сказав, що цей автомобіль дав йому знайомий для користування, поки його власне авто в ремонті.
Мені потрібно було на ньому перевезти з Нестерхаус Турбаза на Нестерхаус маєток з підвалу овочі, доки по дорозі з виїзду з турбази не зустрів Сергія Маковея, який являється громадянським чоловіком Хрестецької Марії. В даний момент служу в ЗСУ і вільний від наряду час автомобіль в моєму особистому розпорядженні.
Між тим, як нам стало відомо, після наших дзвінків керівництву військкомата, там почався неабиякий розбір польотів, а зелена Ауді тишком-нишком взагалі десь щезла з парковки військкомата, так би мовити, подалі від людських очей. Юлія Остапович для новин на часі.